Газ! Побив! Ходімо, кот!
Неприятель відступив повністю.
Поросят
Двадцять одно, та всі такі здорові!
О, Господи, це задача. Поздоровляю знову рекорд.
Спасибі, тітко Палашко, та як же наша примадонна зможе їх годувати?
Оце то
Та в неї не вистачить ні молока, ні соски для всіх.
Та це задача. Поздоровляю тебе, а я біжу. Зоотехніку в район подзвоню, нехай скаже, як по науці буде.
Добре.
Алло, район? Дайте, будь ласка, зоотехніка. Зоотехнік? День добрий. Звертається до вас Палашка Часник, завідуюча свинофермою смерть капіталізму. Що? Не чуєте? Та притисніть дужче трубку до вуха. Звертається до вас Палашка Часник. Га? Звертається до вас Параска Часник. У нас упоросилася примадонна. Двадцять одне порося, а може вигодувати не більше чотирнадцяти. Як бути по науці? Що? Наука не зустрічалась з таким опоросом? Що, що, що? Ой, а як бути? З чим? Зарізати? Як годувати? Це нам не підходить. Що?
Що ж він?
Каже, що наука з такою кількістю опоросу ще не зустрічалась.
О, що ж робити, тітко Палашко?
Та яка я тобі тітка Палашка? Я ж тобі завідуюча свинофермою.
Неважно зоотехніка ваша наука.
Поговори мені, неважно, понімаєш ти? Наука то є наука. На науку зважай, але й свій розум май. От що, піди до тесляра та закажи йому так, щоб він в точності зробив нам дерев'яну свиню. Та таку, щоб з гладесеньких доск. В животі нехай поробить дірки, та такі, щоб могли пролізти літрової пляшки, знаєш, шийки. Ми нальємо туди молока, повтикаємо соски з другого боку, і вони маленькі, дурненькі почнуть смоктати, і все буде по науці. По часах будемо годувати. Біжи!
Спасибі, тіточко, товаришко завідувачка.
Отож, наука є наука.
Да.
Часник!
Цікаво ви живете.
Часник! Біжи, твої козаки їдуть. Одягайся, що, ну.
Що це за музика?
А, це чесникові хлопці. Обучаються кавалерійському ділу. У нього добра стайня колгоспів, а рисаки такі, що може у вас і в області таких немає. Два рази на тиждень обучаються. Зараз буде приймати тут хлопців. Ходімо в садок.
Ні, йдіть, я хочу подивитись.
Подивимося разом. Отак завжди. Стане, як той півень, і крутить вуса.
Стій! Ліворуч! Струнко! Дозвольте доложить, товариш командир.
Докладай, товаришу Пух.
Сьогодні заняття ескадрону колгоспу «Смерть капіталізму» проходило повністю три години. Перша година ізучення другої глави історії партії. Читав уголос і пояснював. Комсомолець Трохим Дудка. Інших дві години проходило у рубці лози. Отлічились. Трохим Дудка, він зніс шість лозин під корінь. А також Гандзя Кошова п'ять лозин. Найбільше сьогодні відстав Іван Перепелиця. Він зрубав одну лозину і нарядив кобилі відьмі в вухо.
Відьмі, о сучий син!
Вона дуже мотала головою.
Мовчать, струнко!
Здравствуйте, товариші, будущі воїни!
Раз!
Вільно!
Вільно!
Гандзю і Трохиме!
Гандзя і Трохим, до мене три кроки вперед, кроком руш!
Вітаю вас з успіхом! Але це ще не рекорди. Пам'ятайте. Время давати корупцію. Наказую помістити Гандзю і Трохима фотографії на видному місці. А також нарисувати перепелицю, як рубає кобилі відьмі вухо. І описати, щоб знали такого вояка.
Виконання цього наказу покладаю на тебе, товаришу Пуп.
Слухаю. Ганзя і Трохим, кругом. Кроком руш. Стій. Кругом.
Друге заняття буду я проводити сам. Мало підтягуєш, товариш Пуп.
Так точно, стараюсь по силі возможності.
Бачив я, як деякі на коні, як галушки, виправки ніякої нема.
Це ви навмисно, Господь.
Через два дні відкриємо збудований нашим колгоспом новий колбуд. Призначаю перед колбудом все народні танці, а також виступить товариш Будьонний. Командувати парадом будеш ти, Пуп.
Слухаю.
Не перебивай. Коло нас проходять воєнні маневри. На них буде присутствувати сам маршал Будьонний. Я, як старий Будьоновець, дав йому телеграму. І він теж прислав і буде.
Не може бути.
Е, Галушка не вірить, а телеграма ось. Слухайте всі.
Струнко!
Коло нас <clears throat> читаємо село Хмарки, колгосп смерть капіталізму, голові Саливону Часнику. Чути всім?
Чу.
О, всім чути?
Чу.
Повторюю, голові Саливону Часнику. О, дорогий товаришу Часник. Дорогий, чули? Дякую за запрошення, добру робиш справу, що виховуєш кавалеристів та виховуєш добрі коні. Як тільки дозволить час, неодмінно приїду. Гарячий привіт усім колгоспам. Семен Будьонний. Чули?
Струнко!
Так що парад буде приймати Семен Михайлович Будьонний. Пойняв, Пуп?
Пойняв і прийняв. Точно ісполнення. Я з них душу витрясу.
Неправильно, це ж по-старорежимному.
Винува! Не всю душу, а так трошки, щоб піт на чоло виступив. Тоді і краще наука йде.
О, це діло інше. В колбуді Ми дамо виставу, а перед нею виступить сам Будьонний. Ми всім колгоспникам роздали запрошення в конвертах, так що ні одна душа без запрошення не зайде. А також ми дали запрошення Катерині Бульчук і Галі Галушці як найкращим артистам нашого села. От і все.
А чому тільки Галя і Катерина? Ми, ми теж хочемо.
Ми теж хочемо, Галушечку.
Галя і Катерина определенні таланти. А ви із своєю Галушкою одмовились будувати з нами колбу. А тепер несіть п'ятдесят тисяч карбованців. Ну і почуєте виступ Будьонного. От і все, можете розходитись.
Вільно, можна покурити, а хто хоче розійтись.
От вредний. Це він навмисно нас тут за горло взяв, га?
Товаришу Галушка, товаришу Галушка, чому ти так? Ми теж хочемо.
Ми теж хочемо. Я хочу.